Школярка Юлія із Хмельницького поглиблено вивчає українську мову. Нещодавно дівчина повернулась із чергової олімпіади, де зайняла перше місце. Куди поступати та на яку спеціальність поки що не знає.
Важко, тому що просто вдається в різних напрямах мені розвиватися, і я не можу визначитися, який мені більше подобається з того всього. Українська мова, історію я дуже люблю, вивчаю. Зокрема, Україна – це просто любов. Плюс я навчалася в музичній школі, закінчила за спеціальністю вокал, фортепіано. От, ну, малюю так, любительськи.
Разом із іншими учнями та ученицями до обласної ради завітала і восьмикласниця Ліза. Нахил дівчини – це біологія. У всеукраїнській олімпіаді вона стала першою.
Я брала у олімпіаді з біології всеукраїнській і зайняла перше місце у четвертому етапі.
Ліза родом із розбомбленого росіянами Маріуполя. До Хмельницького переїхала разом із батьками, коли окупанти дозволили вперше евакуювати мирне населення. Додому хочеться, але додає, залишиться у Хмельницькому.
Вже відчуваю, що мій дом – це Хмельницький, вже знаходжу тут друзів, цікавлюся і навчаюся вже тут, тому планую тут зоставатися. Ми об'їздили усю центральну Україну, але запав у душу лише Хмельницький, бо чимось він схожий на ріднесенький Маріуполь. Таке саме затишне та комфортне місто.
Діти – це молоді пагони української нації, а ті, хто боронить нашу державу від ворога – це її цвіт. Саме подвиг наших захисників та захисниць має бути пріоритетом для розвитку дітей на благо поколінь вперед, переконана голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк.
І саме завдячуючи їм, ми можемо сьогодні, ви, діти, можете здійснювати освітній навчальний процес в форматі офлайн, і це дуже важливо для всієї освітянської ниви України. І це декламує той факт, що далі освітянська нива Хмельниччини, далі наші діти, в тому числі завдячуючи, в першу чергу, гарному вихованню, наполегливості як особистості ваші, ваших батьків, ну і підтримки, і вкладу необхідного багажу знань ваших педагогів. Тож дякуємо Збройним силам України за відносно мирне небо на території нашої тилової Хмельниччини.
Перемоги в спорті та навчанні для дітей – це тільки початок, смак від яких має триматися довго, аби розвиток був впродовж всього життя.
Саме ці перші перемоги, вони тебе штовхають в житті до подальших звернень. Адже ти відчуваєш адреналін від перемоги, і він тебе манить все життя.
Здобутки дітей могли б бути не такими високими, якби не педагоги. Саме вчитель закладає у дитячий розум та серце людяність, добро та знання.
Дорогі діти, великі слова подяки вам, тому що ви те раціональне зерно України, яке вже проростає успіхом нашої держави. Дякую вам, шановні педагоги, і передавайте великі слова подяки без перебільшення вашим колективам за те, що виховуєте гідно і достойно наше підростаюче покоління. Діти будуть будувати державу після нас, і коли сьогодні Хмельниччина далі займає лідируючі позиції в такі складні часи в розрізі усіх регіонів нашої країни, де можна здійснювати навчально-освітній процес як такий, це направду дорогого коштує. Миру нам, однозначно перемоги. Нехай все задумане, діти, вами обов'язково вдасться. Для випускників, для одинадцятикласників хочеться побажати, аби ви правильно в майбутньому вибрали для себе професію, гідно, достойно надавали необхідну кваліфіковану допомогу і підтримку для тієї категорії людей, які в даному етапі в майбутньому будуть її потребувати. Україна точно буде, і ми більше року усі об'єднаною великою спільнотою демонструємо це всьому цивілізованому світу. І сьогодні кожен на своєму рівні має свій фронт. Наші захисники на передовій, освітяни, освітянський, є культурний фронт, спортивний. Сьогодні, як ніколи, в такий надскладний час Україна популяризує свою державу, свою культуру, свою історію і свої можливості. І це все тільки завдячуючи спільній об'єднаній роботі. Бо ми хочемо і ми точно будемо будувати і відновлювати свою таку багатостраждалу неньку Україну. Тож, слава Збройним силам України, слава Україні і слава такій розумній нашій молоді, яка сьогодні декламує найвищі показники на освітянській ниві.